Новини спорту. Що буде у новому сезоні всеукраїнських спортивних ігор «Пліч-о-пліч», а також які підсумки Дефлімпійських ігор дві тисячі двадцять п'ятого року для миколаївських спортсменів? Ці та інші питання були озвучені під час брифінгу очільника управління спорту Миколаївської ОВА Михайла Ніколаєва. Детально про все дивіться у матеріалі мого колеги Сергія Мельникова.
шістнадцятого лютого очільник спорту області Михайло Ніколаєв під час свого чергового брифінгу розповів про нововведення у цьогорічних всеукраїнських змаганнях «Пліч-о-пліч».
В цьому році Міністерство освіти і науки і Міністерство молоді та спорту започаткували новий проєкт. Він поки, можна сказати, пілотний, пліч-опліч студентські ліги. Це проєкт, в якому буде брати участь команди, які будуть сформовані саме на базах вузів вищої освіти.
Наразі триває етап реєстрації студентських команд у чотирьох видах спорту – футзал, баскетбол, волейбол та черлідінг. Реєструвати учасників будуть до п'ятнадцятого березня, а самі змагання пройдуть у декілька етапів.
Буде чотири етапи. Перший і другий етап – це буде проведений всередині закладів, і обласний етап другий буде. Третій, четвертий – це вже всеукраїнський рівень. На сьогодні створений оргкомітет, який очолює регіональний, який очолює Георгій Олександрович Решетілов, який входить так само і во всеукраїнський оргкомітет.
Найближчим часом відбудеться засідання регіонального оргкомітету змагань для вирішення усіх питань якісного проведення турніру. Далі Михайло Ніколаєв підбив підсумки виступу спортсменів Миколаївщини на Дефлімпійських іграх, що відбувались у місті Токіо у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Вдалий виступ. Два спортсмени, борці греко-римського та вільного стилю, а Андрій Косов та Віктор Антипенко зайняли друге і, відповідно, третє місця. Соня Чорноморова, яка грала за збірну бадмінтону, посіла п'яте місце в особистому заліку.
Також очільник спорту області відзначив виступи легкоатлета Максима Кухаренка та миколаївських представників дефлімпійської збірної з футболу і розповів про нового заслуженого майстра спорту з Миколаївщини.
Відбулося присвоєння почесного звання заслужений майстер спорту України з боротьби сумо Анатолію Хлюстіну, який представляє Південноукраїнськ, який є нацгвардійцем, який дуже багато років захищає прапор України на міжнародних змаганнях різного рівня. Хотілося б привітати заклад Південноукраїнський Д Ю С Ш, де він починав свій шлях і де є його тренер.
Говорив Михайло Ніколаєв і про підтримку миколаївських баскетбольної, гандбольної та футбольної команд. Також про те, як область планує допомагати кращим спортсменам в інших видах.
Будуть призначені стипендії спортивні Кращим спортсменам і перспективним спортсменам області. Так само будуть виплачені винагороди за кращі результати двадцять п'ятого року. І вже створена штатна команда спортивна, штатна спортивна команда резервного спорту Миколаївської області, в яку буде входити тридцять спортсменів віком до двадцяти трьох років, які так само будуть при управлінні отримувати заробітну плату.
Під час брифінгу були проанонсовані спортивні заходи та змагання першої половини дві тисячі двадцять шостого року. Говорили про молодіжну політику, якою теж опікується управління. Після чого Михайло Ніколаєв відповів на питання журналістів. Тож запрошуємо вас подивитись увесь брифінг очільника спорту області на офіційному ютуб-каналі нашого телеканалу та у соцмережах Миколаївської ОВА. Сергій Мельников, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».